На баланс Збройних сил України найбільший вищий навчальний заклад Закарпаття передав 80 дронів для спільної мети надалі допомагати військовим захищати свою територію від ворога задля майбутнього, задля збереження української нації, освіти, культури, словом, збереження української глибини. Ректор УжНУ каже, що це символічний подарунок від вишу до дня його заснування. Ужгородському національному вищому навчальному закладу виповнилося 80 років.
Ми дуже раді, що ми можемо і таким чином докластися до нашої перемоги, і таким чином можемо допомогти нашим бійцям, нашим героям, які докладають там, на передовому фронті, найбільших зусиль для того, щоб ми жили тут спокійно, відносно мирно, і щоб ми могли реалізовувати наші освітні, наукові програми в цей нелегкий час агресії Російської Федерації в Україні.
За словами Володимира Смоланки, цю чергову ініціативу вдалося реалізувати силами викладачів, студентів та випускників університету. Адже університет неодноразово підтримував захисників, допомагав технікою, обладнанням і гуманітарними зборами.
Від імені 128-ї бригади хочу подякувати своїй альма-матер за цю ініціативу. Вона дуже важлива, оскільки потреба в дронах є завжди. З свого боку ми будемо робити все для того, щоб рано чи пізно вийти до Азовського моря.
Власне, військовий Павло Гомонай навчався на хімічному факультеті УжНУ в 90-х роках. Пригадує студентські будні.
Взагалі, навчання в університеті – це саме яскравий спогад. Потреба в дронах є завжди, потреба в FPV є завжди, потреба в мавіках є завжди, потреба в людях є завжди. Тому це чисто ініціатива університету. І, в принципі, 128 бригада завжди рада використати любу можливість, яка наближає нас до перемоги.
Кожна людина у свій день народження загадує найбажаніше бажання. Так от, УжНУ всім колективом, великою родиною просить у Бога, щоб наступив мир в Україні.